Стосуються перебування солдатів на передовій. Дивіться, вчора сталася взагалі велика трагедія. Трагічна загибель військових у Самарівському районі Дніпропетровщини. Так? Що сталося? Там вишукували, ой, господи, це коли 1 листопада відбулося. Чому я кажу вчора? Це я вже, в мене сплуталося все останні 3 дні, в мене сплуталося все ніби в один день. Просто я в понеділок прочитав про те, що сталося 1 листопада, тому що я на вихідні намагаюся вимикати будь-які новини, аби не з'їхати з глузду. Що там сталося? Відбувалося, умовно кажучи, нагородження військовослужбовців, і під час нагородження військовослужбовців відбулася атака і загинули українські герої. Так от, вже певних посадових осіб відсторонили від посад, написали про це в 3-му корпусі морської піхоти, бо під час атаки у селищі перебували військовослужбовці, і удар було завдано по центру населеного пункту, де, за словами корпусу, немає жодного плацу. Серед загиблих і поранених є як цивільні громадяни, так і захисники. Зараз у військовій частині правоохоронці проводять слідчі дії, аби з'ясувати всі обставини. Під удар 1 листопада потрапило місце нагородження українських військових. І, як заявив журналіст ТСН Дмитро Святненко, у нього під час прильоту балістики загинув там брат Володимир з позивним «Знахаром», і чоловікові було 43 роки. Він воював з 23-го року, пройшов пекло у Кринках, в Курахово, Мар'їнці, Красногорівці, але його вбили не на полі бою, а в глибокому тилу. І Володимира разом з побратимами у наказовому порядку зібрали на відкритій місцевості, аби нагородити. І туди в той момент прилетіла ракета. І, як не прикро, російські удари балістикою по полігонах і навчальних центрах – це не вперше відбувається. Це якесь таке системне явище. Тільки 16 жовтня про такий удар повідомляло і командування «Південь», хоча кількість загиблих і поранених досі невідома. Український експерт систем радіоелектроніки Сергій Бескрестнов тоді уточнював, що під удар потрапив полігон у Кіровоградській області. І що, ймовірно, хтось злив, тобто повідомив ворогу інформацію про нього. І аналогічні інциденти були і 24 вересня, і 12 серпня, і 29 липня. Тобто це відбувається часто, це відбувається постійно. У всіх випадках повідомлялося про вбитих і поранених. І лічити такі трагедії, на превеликий жаль, можна далі, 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 тому що подібних ударів московці завдають із самого початку повномасштабного вторгнення. Чому це досі не припинилося? Владислав Селезньов, військовий журналіст, колишній спікер Генерального штабу Збройних сил України з 14 по 17 роки. Пане Владиславе, добрий день.
Вячеслав, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Владиславе, якщо удари по умовним плацам або по шикуванням для нагород, або для інших цілей завдаються не вперше. Ну от на вашу суб'єктивну думку, чому це продовжується знову і знову?
Тому що, можливо, немає у нас культури притягнення до кримінальної відповідальності тих військових керівників та діячів, які ухвалюють відповідне рішення. Ви згадували за Лук'янівцю, тож, можливо, там варто формувати окремий підрозділ для таких безпорадних та недієздатних військових керівників. Бо насправді ви абсолютно праві, ми маємо певну тенденцію. І тенденція ця сформована в тому числі завдяки тому, що ми не маємо культури постопераційного розбору. Бо з одного боку Україна декларує, що хоче стати частиною Північно-Атлантичного альянсу, а з іншого боку свідомо ігнорує ту саму сталу процедуру, яка є притаманною для усіх армій країн Північно-Атлантичного альянсу. Тобто дослідження позитивних та негативних рис того чи іншого інциденту, чи процесу, чи бойових дій, чи будь-чого. Але ж ми маємо прагнення, але не маємо культури. І це насправді дуже серйозна проблема, бо ви згадували декілька прикладів тих самих надзвичайно жахливих наслідків, коли внаслідок тих чи інших командирських рішень прилітало по шикуваннях. По шикуваннях нашого особового складу, що призводило до непоправних втрат. Скажіть, будь ласка, на широкий загал, чи відомо вам випадки про те, що когось з тих військових керівників чи керманичів притягнули до кримінальної відповідальності? Я таких відомостей не бачив, не чув. А це значить, що працює якась кругова порука, яка призводить в тому числі до безкарності. Ну, а безкарність породжує вседозволеність і повторення знов і знов тих самих випадків, коли внаслідок недолугих командирських рішень страждають люди. Причому цього разу загинули насправді елітні військовослужбовці, які мають дотичність до безпілотних систем. І, звісно, мені морпехи не є чужими. Свого часу у складі зведеного миротворчого підрозділу, основу якого складали саме українські морські піхотинці зі складу першого феодосійського батальйону морської піхоти, я 7 місяців виконував місію, миротворчу місію на території Республіки Косово.
Угу.
З морпіхами я співпрацював в рамках навчань і в рамках інших заходів аж до 2014 року ще на теренах Криму в довоєнний період. Тож морпіхи – це мої абсолютно зрозумілі для мене люди-воїни. І в таких умовах за абсолютно безглуздих та безвідповідальних рішень втрачати соль української армії – це неприпустимо. Ну а уж якщо таке сталося, то ми маємо зробити все необхідне, щоб таких випадків не бувало в перспективі, в тому числі шляхом належного розслідування цієї пригоди, встановлення усіх чинників та посадових осіб, які були дотичні до ухвалення таких рішень, які призвели до трагедії, щоб в подальшому таких історій в жодному разі не траплялося.
Та, Владиславе, ну може ми, ну так, звичайно, я розумію, що це таке припущення, можливо, частково брідове, але може просто нам не повідомляють про покарання через військову таємницю?
Ну, слухайте, якщо є подія, яка має суспільний розголос, там, якщо у українському суспільстві є запит на справедливість, то чому відповідні комунікатори не мають про це повідомляти? Бо якщо є рішення суду іменем України, то хоча б в частині, що стосується широкого залу, такі відомості мають бути публічними. Тим більше, що увага до української армії зараз прикута надзвичайно масштабна з боку українського вже суспільства, і такі речі, як притягнення до відповідальності людей, через дії яких чи бездіяльність яких стаються трагедії, ну це частина відповіді на соціальний запит суспільства.
Угу. Ну, <laughs> цікавий такий момент. Так а що тепер, умовно кажучи, ці випадки стаються вкотре, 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 вкотре і вкотре. А що робити солдатам, ну там військовослужбовцям, яких все одно женуть на шикування?
Справа в тому, що солдат
Саботувати якось?
військовослужбовець має виконувати наказ.
Так.
Не знаєш, як діяти, дій по закону. А от чому і досі у нас не працює та сама система профілактики правопорушень? Адже ми маємо досить потужну і достатньо дієву структуру, яка має назву Військова служба правопорядку у Збройних силах України. Чому відповідні фахівці цієї структури не працюють таким чином, щоб здійснити профілактику серед командирів середньої та нижчої ланки?
Угу.
Бо тут йдеться про рішення, яке точно не ухвалював головком чи начальник Генерального штабу Гнатов. До речі, Гнатов так само морський піхотинець, я думаю, що йому так само болить.
Так, так.
Але ж є інші командири та начальники, які ухвалюють абсолютно нераціональне рішення. Ба більше, зараз впливають подробиці, що, оказується, рішення щодо визначення геолокації та часу проведення урочистого шикування поширювалось через звичайні меседжери, які ламаються відповідними структурами ворожої армії. Тож абсолютно нераціональне, недолуге, де-факто злочинне дійство призвело до цієї трагедії.
Тобто, умовно кажучи, через якийсь просто там Viber, Telegram чи ще щось відправляли, що збираємося в такий-то час там-то, там-то?
Так, через загальноприйнятний незахищений меседжер відбувалася комунікація щодо визначення місця та часу проведення цього заходу.
Ну, як таке може бути?
Тому що хтось вважає, що його дії можуть бути абсолютно безкарними та такими, що не набудуть відповідного суспільного розголосу. Як бачимо, цього разу не вийшло і авось не спрацювала. А спрацювала російська ракета, причому там йшлося про дві ракети, до того ж дрони та ворог застосовував. Тобто ворог діяв свідомо, умисно і мав від того результат. Бо він знав, що він полює на військовослужбовців, які нині створюють чимало проблем для російських окупантів. Я маю на увазі на операторів дронових систем, які і формують, і утримують ту саму кіл-зону для того, щоб ворог не мав жодних шансів та ймовірності щодо успішного проведення своїх атак.
Ой, Владиславе, я навіть не знаю, що з цього сказати, як це взагалі коментувати. Ну, тобто я навіть не знаю, що тут запитувати ще, бо...
Давайте я вам допомогу. Справа в тому, що не дарма медіа називають четвертою гілкою влади. І для того, щоб не забулася в потоці інших негативних подій ця історія, треба час від часу згадувати і абсолютно чітко артикулювати до наших правоохоронних органів та систем, до Українського генерального штабу, до Державного бюро розслідувань, до Української генеральної прокуратури, яка має не лише провести належним чином розслідування та встановити вину у кожної посадової особи, дії чи бездіяльність яких призвели до цієї трагедії, а й зробити відповідний звіт перед українським суспільством щодо покарання відповідних посадових осіб.
Так. А хто, добре, таких командирів, які прийняли самодурні рішення, хто їх має контролювати? Ну, мовно кажучи, ну, мав би вже давно вийти Сирський і якось звітувати про це. Ну, якась це гра в глобальну мовчанку.
А хто?
Чому ми з вами в ефірі це обговорюємо, але не говорять про це ті, хто мали б, умовно кажучи, викликати цих командирів і як, ну, армійською мовою, ну, неправильно, вибачте, неправильно казати армійською, а такою грубою мовою їх, вибачте, ви зрозуміли, що.
Пропишіть хочете, да? В тому ж справа, що лише суспільний розголос часто густо є тим самим тригером, який змушує представників вищого військово-політичного керівництва нашої країни реагувати на ці кричущі випадки. Якщо ми будемо і далі ці історії замовчувати, ну, трагедія буде повторюватись, бо, на превеликий жаль, ми вже маємо традицію.
Ну тут, Владиславе, а політика така, мовляв, не цивільні мають вказувати військовому керівництву, як їм діяти.
Зачекайте, а хто тоді має понести відповідальність за те, що представник журналістської спільноти втратив на цьому безглуздому шикуванні свого брата?
От я про це, ви розумієте, а нам кажуть, що військовий час взагалі не лізти в військові справи.
Абсолютно. Ну, я розумію, що багато хто з тих, хто дотичний до прийняття чи ухвалення певних рішень, прагне перебувати в такій собі теплій ванні, коли є суспільна злагода, коли ми бачимо і чуємо суто виключно чудові новини з екранів телевізорів, але ж ми бачимо, що ситуація на полі бою докорінно відрізняється від тих речей, що часто густо для тих, кому того до серця, і що він бачить та чує з екранів телевізорів в певних офіційних коментарях чи ремарках. В будь-якому разі, справа медіа – це не лише відчувати себе на лаврах, мовляв, ми четверта гілка влади. Справа медіа – системно та методично підсвічувати ті самі негаразди та проблеми. Бо це як щеплення, як лікування важкої хвороби. Через не хочу, через не можу, через певні ризики, в тому числі пов'язані з тим самим згаданим вами Лук'янівським СИЗО, цю справу треба робити. Бо якщо не буде того самого щеплення, ми можемо перебувати в ілюзіях. А ілюзія – це Робить правдиве.
Владиславе, то дійсно ви праві, настав час говорити правду. Неприємну правду повідомляти суспільству. Жорстку правду говорити, та правда, яка буде знижувати рейтинги, та правда, за яку потрібно буде понести репутаційну відповідальність, політичну відповідальність і так далі. Але одне, умовно кажучи, нам, як медіа і суспільству, дізнаватися, що відбувається. От що відбувається? Тому що нам, умовно кажучи, Генштаб тоді виходить як? От зараз я вас слухаю, і в мене складається враження, чи поправте мене, можливо, це враження, це неправильні висновки, що Генштаб говорить одне, але інколи це насправді трошечки інакше.
Так, ну, певною мірою Генштаб може зараз в якості контраргумента заявити про таке. Мовляв, ми не можемо наражати на смертельну небезпеку воїнів, які виконують відповідне завдання шляхом поширення інформації, яка може бути чутливою. Але ж тут, у випадку з загибелью українських морських піхотинців, йдеться про недолугість, про незграбність, про, ймовірно, можливо злочинні дії визначених керівників та начальників.
Так.
І так як запит в українського суспільства через війну є надзвичайно великий саме на справедливість, такі речі мають бути абсолютно очевидними, в тому числі і для комунікаторів з Офісу президента. Там працюють не найдурніші фахівці, і вони добре розуміються, що є певна грань, коли можна, ну, певною мірою притримувати інформацію, але є моменти, коли діалог між суспільством та владою має бути абсолютно прозорим та чесним.
Ну, останнє от питання у мене до вас. Де от ви, наприклад, черпаєте реальну інформацію про те, що відбувається? Якщо не... От, наприклад, там постійно, я перепрошую, звичайно, хай простять мене глядачі, та й ви, що постійно Мар'яна Безугла розказує, що нам Генштаби, Сирський кажуть неправду, а ситуація насправді така, така, така. Але теж я особисто не брав би Мар'яну Безуглу як істину в останній інстанції, незважаючи на те, що вона обиралася по моєму округу. Але от ви де черпаєте реальну інформацію?
Я в тому числі читаю телеграм-канал Мар'яни Безуглої, бо ще на початку її досить активної медійної кампанії почув від бойового офіцера наступну інформацію. До 90% тієї інформації, яку поширює Мар'яна Безугла, відповідає тим реаліям на землі. Ну, звісно, досвід служби, багаторічний досвід залишив певні контакти та інсайди для мене, тому, скажімо так, про цю трагедію, яка сталася на Дніпропетровщині, я знав ще до того, як вона стала медійно відомою.
Цю інформацію оприлюднили.
І насправді той самий конфлікт інтересів, з одного боку, я бачу ті відомості, які ширяться службовим каналом інформації, і те, що на той момент було публічним, воно докорінно відрізнялося. Але знову ж таки, якщо службова інформація шириться, причому без грифа Т, вона, ну, має, ну, певну комунікативну особливість, яка не передбачає там накладання суворих обмежень.
Це, скажімо, така довідкова інформація. Тому мої інсайди – це мої колишні співслужбовці, люди, з ким я багато років співпрацював, служив, і певні речі я отримав від них. Хоча, знову ж таки, класика осінтер діяльності полягає в тому, що понад 90% інформації, яку я використовую під час комунікації з медіа, це інформація з відкритих джерелах. Треба багато читати, аналізувати, порівнювати, причому специфіка роботи часто відбувається буквально по лезу ножа, бо доводиться читати і деякі російські зет-пабліки для того, щоб мати бачення ситуації на полі бою, співставляти для того, щоб оцінювати і робити висновки.
Співставляти. Угу.
Ну, допоки що виходить.
Владиславе, я вам дякую. Владислав Селезньов, військовий журналіст і колишній спікер Генерального штабу Збройних сил України 14-17 років.